Всім привіт! Ми з України, слава Україні! У мене є допитання до фахівців. Може, хто розбирається, пожалуйста. Є така просьба. Дивіться, знайшов я в себе отакий мост. І з чого він, я не знаю. Я ж думаю, що він десь, мабуть, з газона п'ятдесят першого обрізаний. Колись я давно купляв на трактор. Ну, пролежав він, я не знаю, годів, мабуть, двадцять. І це я достав. У мене є одна задумка. Ну, я не знаю, який тут подшипник. Коротше, вже розкрутив. Коротше, вже, вже почало це двигатися. Ну, ключом. Це тут ржаве, ну теж, думаю, можна розібрати. Е, може хто навіть знає, які тут подшипники стоять. І дуже важно, якщо хто розбирається, яке передаточне число. Один до, ну, один до чого. Дуже є хороша задумка. Якщо ви мені поможете і напишете, з чого мост, ну я думаю, це не з УАЗа, це, по-моєму, з газона п'ятдесят першого. Тому що видно по барабанам. Такі чулки обрізані. Це я ж кажу, купляв на- до його до трактора. Оце планетарка. Тоже як, ну не знаю, може, хто підкаже, як там, куди подивитися, напишіть. Е, Я його, я його трошки роз, ну, роз, тут розворушив. Нема цього подшипника, не знаю. Е, важно, яке передаточне число. Якщо передаточне число там, ну, якесь, яке підкажете, то буду далі займатися. У мене ще є мост Москвичовський. Ну, його жалко, бо він стоїть ще на ходу, на колесах з ресорами, є друга задумка. А це лежить уже, я ж кажу, годів двадцять у мене, а може, ще й більше. І от, конечно, він в плачевному состоянии. Ну, я думаю, там можна розібрати, все почистить, помить, десь там пошліфувати, попіскоструїть. У мене є там такі, с- такий битовий піскоструйчик, я можу, можу то. І ось сюди важно подшипник. Бо я колись дивився, ну, де його зараз цей митрики знайдеш? Е, В інтернеті хіба що. Ну, така просьба. І якщо хто розбирається, може, хто ще помне, хтось робив на цих п'ятдесят перших газонах. Бо мій папа робив. Ну, папи нема, вже п'ять год. А так би він, може, підказав би. Ну що, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.